Доброго ранку всіх я вітаю. Доброго ранку діткам бажаю. Діти, сьогодні ми продовжуємо з вами тему «Кімнатні рослини». Діти, а зараз подивіться і скажіть мені, яка це квітка? Це квітка називається фікус. А зараз, діти, ми розглянемо цю квітку.
Подивіться, який гарний Цей.
Подивіться, яке в неї гарне листя, овальне, велике, зелене. Ця квіточка росте у горщику, у землі. За нею треба доглядати, поливати, спушувати землю, витирати пил на листочках, щоб вона була гарна та красива. Діти, погляньте, а що ж це за квіточка така гарна? Листочки зелені, квіточки різнокольорові, і фіолетові, і червоні, і розові. А як же називається ця квіточка? А ця квіточка називається фіалка. Фіалка любить дуже сонечко, і росте вона у горщику на підвіконні. А ця квітка називається герань. Подивіться, які в неї зелені листочки, які гарні квіточки, і розові, і червоні. Ця квітка теж любить сонечко і росте на підвіконні. А зараз, діти, скажіть, які ж квіти стоять на підвіконні? І ми з вами пограємо в гру «Якої квітки не стало». Давайте заплющимо очі. Всі заплющили очі, а я одну квіточку сховаю. А зараз, діти, розплющимо очі і скажіть, якої ж квіточки не стало? Ану, подивіться уважно. Фіалки, правильно, не стало квіточки фіалки. Ось ми, діти, і пограли. Які квітки ми розглянули з вами сьогодні? Фіалка, герань і фікус. Молодці, діти! До побачення, малята!